Це Денис, йому дев'ятнадцять років, він працює помічником шеф-кухаря в ресторані азійської кухні. Також захоплюється бігом, мріє взяти участь в усіх найвідоміших світових марафонах. Нещодавно під час ранкової пробіжки хлопець потрапив під дощ, змерз, а наступного дня відчув нездужання. Піднялася температура до тридцяти восьми градусів, з'явилася сильна закладеність носа, прозорі виділення. Лікувався самостійно протизастудними чаями, парацетамолом. На четвертий день стало легше, і він повернувся до занять, але через два дні стан різко погіршився. Знову посилилася закладеність носа, кашель, з'явився головний біль у правій половині обличчя. Денис вирішив звернутися до отоларинголога, оскільки вважав, що потребує антибіотикотерапії. Хлопець загалом вважає себе здоровим, однак останнім часом частіше став хворіти на респіраторні захворювання по кілька разів на рік. Шкідливих звичок та алергічних захворювань немає. Майже весь час користується судинозвужувальними краплями по один-два рази на день. Останні два дні у зв'язку із погіршенням носового дихання використовує їх до трьох-чотирьох разів на день. Це пані Ірина, отоларингологиня, до якої звернувся Денис по медичну допомогу. Під час огляду вона зауважила, що температура тіла пацієнта тридцять сім і вісім, слизова оболонка носа гіперемована і набрякла, носові ходи звужені, у просвіті густі слизисті виділення, слизова середнього носового ходу набрякла, носова перегородка викривлена вправо, поліпозних розрощень не виявлено. Зів симетричний, мигдалики чисті, не набряклі. На задній стінці глотки накопичується слиз, що стікає з носоглотки. Решта лор-органів без ознак патології. Лікарка діагностувала у Дениса гострий поствірусний риносинусит, медикаментозний риніт. Також звернула увагу на викривлення носової перегородки. Вона пояснила Денисові, що його стан не потребує негайного призначення антибіотиків та призначила таке лікування. Здійснювати іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води чотири-п'ять разів на день. Застосовувати спрей мометазону фуроат Флікс в ніс по дві інстиляції двічі на добу. Приймати синупрет екстракт по одній таблетці тричі на добу до семи днів. Контрольний огляд через три дні. Крім цього, отоларингологиня наполегливо рекомендувала Денисові припинити використовувати судинозвужувальні краплі, адже на фоні постійного використання деконгестантів у нього вже розвинувся медикаментозний риніт. Через три дні Денис повернувся на повторний прийом. Він відчував покращення, зменшилася закладеність носа, головний біль і кашель стали менш вираженими. Однак він усе ще продовжував використовувати судинозвужувальні краплі двічі на день.
Оглянувши пацієнта, лікарка зауважила, що слизова оболонка носа застійно гіперемована, набряк зменшився, просвіт носових ходів незначно звужений, у просвіті рідкі слизові виділення. Лікарка ще раз наголосила, що потрібно повністю припинити використання судинозвужувальних крапель та рекомендувала продовжити призначене лікування. Контрольний огляд був призначений через п'ять днів. На восьмий день лікування Денис почувався значно краще, закладеність носа майже повністю зникла. І головне, він зміг відмовитися від судинозвужувальних крапель. Лікарка провела огляд і зауважила, що слизова оболонка носа ще трохи гіперемована, але загальний стан значно покращився. Вона порекомендувала продовжити до повних чотирнадцяти днів ізотонічний розчин морської води, спрей Флікс та синупрет екстракт. Після відвідин лікаря хлопець мав ще декілька годин до початку своєї робочої зміни, тому він вирішив провести цей час з приємністю для себе і переглянути вдома свій улюблений документальний фільм «Дух марафону».
Ну, шановні колеги, доволі типова ситуація, правда, медикаментозний риніт, який приводить до почащення перебігу респіраторних різноманітних інфекцій. От, ну, колеги, Юрій Анатолійович, давайте з вас почнемо, прокоментуйте, що ви скажете з цього приводу.
Василь Іванович, ще поки надів мікрофон, не зовсім почув, що там було спочатку цього випадку. Але ситуація достатньо стандартна, що я скажу.
Ігор Володимирович.
Залежність від е, судинозвужуючих крапель, я думаю, що кожен з отоларингологів бачив себе на прийомі, ну, дуже-дуже часто. Тому у даному випадку вже по лікуванню, то, що я бачив, ну, лікар встановив діагноз. Абсолютно вірно, я так думаю, що, ну, а позбавитись від залежності від сім, за сім днів, ну, чесно кажучи, я такого не бачив. Це дуже швидко, вони вилікувались, ну, може, я щось там не дочув в попередній частині цього випадку. Але ліку-, лікування мене влаштовує Флікс, Синупрет. Я думаю, що саме це і повинно бути. Якщо людина молода і такі у нього відновлювані властивості у нього достатньо великі, але за сім днів я не бачу, щоб позбулися від залежності від судинозвужуючих крапель. Може, я щось не дочув там на початку випадку.
Ігор Володимирович.
Ну, як на мене, я повністю згоден, що це класична картина поствірусного риносинуситу і з лікуванням, яке в нас протокольне, і тому в нас є покращення. Тут стандартна ситуація, ми їх досить багато розбираємо, і Завжди кажемо, що там ніяких рентгенів тут не потрібно, да? Потрібно лікувати стосовно протоколу, стосовно епосу, стосовно нашого наказу в Україні. Стосовно вазомоторного риніту, медикаментозного риніту, верніше, то, ну, я згоден, що за сім днів то дуже складно, напевно, відвикнути. І ви знаєте, у кожного з вас є пацієнти, які там сидять на краплях. Зазвичай це залежить від стажу, скільки пацієнт крапає краплі, судинозвужуючі. І це не зовсім легко для пацієнта, тому що вони кажуть, я не можу спати. Я не можу спати, я крапаю краплі. Я кажу, прив'язуйте руки за спиною, щоб не крапати краплі. І зазвичай десь два-три тижні все, все в одно вони терплять закладеність носа. Звичайно, ми їм допомаг... намагаємося допомагати там медикаментозними препаратами, але згоден, що це більш тривалий час. І знову ж таки, тут є викривлення носової перегородки, яке може ще ускладнювати більше ситуацію стосовно цього медикаментозного риніту.
Сергій Михайлович, а от якщо е, оцінюючи ефективність, так, ну от сім днів і ми бачимо клінічний ефект, ну це не видумані випадки, це так в житті. А скажіть, будь ласка, а чи можна зрозуміти із того, що у нього гарний ефект від лікування, що у нього просто був недіагностований алергічний риніт, і тому е, у нього значне покращення перебігу із-за того, що він отримує лікування недіагностованого алергічного риніту мометазоном?
Звісно, може бути. Тут багато факторів. Ви бачите, в нього викривлена носова перегородка вправо, локальна був е, затримка секрету і больові відчуття з цього ж боку. І той фон, на якому розвився медикаментозний риніт, може бути викликаний саме алергічним, персистуючим алергічним ринітом. Тому в подальшому я б якісь маркери визначив алергічного запалення, а в подальшому такому хворому треба робити операцію по викривленню, відновленню носового дихання, виправленню носової перегородки, можливо, вазотомію одноразовою.
Дякую. Іванна Васильівна. Е,
Ви вкрали мою ідею про алергічний риніт. <laughs> Тому, ну, дійсно, ситуація в плані лікування після вірусного риносинуситу і самої клінічної ситуації після вірусного риносинуситу, вона абсолютно ясна. Мені здається, цю комбінацію сольового розчину, синупрету, екстракту і фліксу, напевно, це найчастіше, що призначають лори, коли вони займаються саме амбулаторною практикою. І дійсно, вся цікавинка, напевно, цього такого клінічного випадку саме в гарному ефекті В плані медикаментозного риніту. Я повністю погоджуюсь з Ігорем Володимировичем, що це нетипова ситуація, щоб ось так нам вдалося за тиждень е, пацієнта зняти з капель, але е, дійсно от ситуація, з якою ми зустрічаємося, так це з тим, що цілком можливо це був недіагностований алергічний риніт. Взагалі, коли ми говоримо про медикаментозний риніт, то зрозуміло, що напевно все ж таки була якась причина у пацієнта почати приймати ці краплі, і враховуючи, що це молода особа, то найчастіше тут е, причина є саме в е, недіагностованому алергічному риніті.
Дякую, Іванна Василівна. Я також хочу сказати, що коли ми призначаємо лікування, ми ж повинні оцінювати його ефективність, і е, у нас є е, те, що вимагає сучасна медицина доказова чотирьох пі. Так? І одним із компонентів цього пі є предиктивність. Тобто ми повинні прогнозувати е, очікувані результати. І, звісно, при діагнозі вазомоторний риніт очікувати з того, що пацієнт зіскочить із крапель протягом короткого часу, звичайно, не приходиться. Але реально він зіскочив. Так? Таким чином, ми розуміємо, що тут і, і інше. Була, що, то, що Іванна Василівна, була причина от використання ось оцих крапель. І отут уже пазлики зійшлися. Мометазон чудово лікує післявірусний риносинусит разом із синупретом. Але мометазон так само гарно лікує і алергічний риніт. І тому у нього на фоні такого лікування мометазоном, у нього, звісно, покращилась симптоматика. І от уявимо собі е, іншу ситуацію. Так, у пацієнта є діагностований алергічний риніт, і він на краплях. Ми призначаємо адекватне лікування. Хіба це дивина, що він через чотири-п'ять днів відмовиться від деконгестантів? Особливо, коли лікування тільки почали? Ні. Ну, але це діагноз нам відомий. Тут він нам невідомий, але, на мою думку, ось ці результати є підставою для перегляду самого діагнозу. Ну і, відповідно, обстеження і так далі. Тому от післявірусний, да, іригаційна терапія, мометазон флікс, синупрет екстракт – чудова комбінація. Але ми пам'ятаємо, що флікс лікує алергію непогано. Я вам дякую за коментарі, шановні.
М- Можна ще декілька слів.
Будь ласка.
Останнім часом я спостерігав, особливо у жінок, е, от виникнення оцих вазомоторних явищ на фоні стресу. І тому, може бути, для така корисна, е, ну, настанова для лікарів, що недостатньо е, е, лікувати так місцево, але треба ще впливати на психічний компонент. Тому що виникають оці панічні атаки, особливо у жінок останнім часом, ну, в сучасних умовах. Тому треба трошки звертатися ще до психіатрів або е, психологів і допомагати так, ну, в цих станах. Ну, так, так, так.
Бокал вина на ніч.
А?
Бокал вина на ніч.
Гарний рецепт.
Сергій Михайлович, заспитися вже можна, така ситуація в країні, що там бак- бокалом не обмежишся.
Бокал вина можна на ніч.
Ні, бокал вина він.
Ну, ви згодні, Сергій Михайлович, що останнім часом дуже багато таких пацієнтів, яких виникають панічні атаки, при тому, що вони не можуть дихнути.
Так, так, так. Так, Юрій Анатолійович.
І вони застосовують ці судинозвужуючі краплі нескінченно.
Е,
Та хто що, хтось їсть багато, хтось краплі, хтось ще щось.
ну, враховуючи таку, е, знаєте, нашу атмосферу, у нас, можливо, є хвилинка ще, Володя, так?
Василь Іванович, у вас весь вечір попереду. Ви, в принципі, можете використовувати час.
От. Ви знаєте, е, е, історія вчорашнього дня, позавчорашнього, вірніше, я ввечері їду поїздом сюди, у Київ, на школу доказової медицини, і в мене сусід по купе, е, п'ятдесят шість років, такий хлопчина, такий потужний, технолог військового заводу, який випускає боєприпаси. І він їхав у відрядження у Київ, ну, ми з ним познайомилися в поїзді. І е, він почув, що я отоларинголог, він: ой, Василь Іванович, в мене до вас таке питання. Каже, в мене був закладений ніс. І от я був на нараді в міністерстві і носом шмигаю, і замміністра каже, ти купи там такі-то капельки. І каже, я купив, закапав, і моментально мені так класно стало. І я кажу, і ви вже давно ними користуєтесь? Я кажу, так. Він каже, так, уже десь приблизно півроку. Каже, два рази на день і мені отак достатньо всього. Я так дивлюся, а взагалі у вас з тиском є проблеми? Ви знаєте, щось останніх кілька місяців сімейний лікар каже, що в мене тиск нестабільний і так далі. Я кажу, ви розумієте, що це лікування? Ви читали інструкцію? Ні, не читав. Ну там же в інструкції написано не більше п'яти-семи днів. Та ви що, це ж сам замміністра мені порадив. Ну що тут, типа, <laughs> як я можу йому не довіряти, знаєте? Ну от така ситуація. В житті різне буває.
Скоро до вас на прийом, Василь Іванович, замміністра просто прийде, теж з такою ж проблемою.
Так, я так думаю, що замміністра така ж проблема.
Да, якщо замміністр скаже, то і я капати буду.
<laughs>
Ну, дивлячись, що він скаже капати, ти ж не все будеш крапати.
Був чудний французький,
Добре, я вам дякую, ну а ми продовжуємо.
Це, секунду, там Сергій Михайлович ще не висловився. Сергій
був чудний французький фільм, коли е, поліцейський своєму начальнику замість деконгестанта всипав кокаїн. І той так привик, і, і не звільняв його, і питав, де ті краплі, що ти мені давав?
Так.
Дуже добре допомагають, так і тут.
Сергій Михайлович, а ви частенько цю тему піднімаєте ви в ефірах, я так...
Це одна із причин е, медикаментозної залежності теж.
А, все, ну, викрут.
Однаково, що судинозвужувальні краплі, що кокаїн нюхати, це одно і те ж.
Ну, ви будете, можливо, здивовані чи не здивовані.
Дорожче виходить, єдине.
Ну це так, хто що любить.
Е, ну, е, я хочу сказати, що хімічну молекула, структури молекули кокаїну і деконгестанта, вони дуже подібні.
Дуже подібні, от сама молекулярна будова. Тому судинозвужуючі краплі – це такий бюджетний кокаїн.
Шановні експерти, поясніть мені, як школа доказової медицини, яка обговорює важливі питання, перетворилася в колумбійський форум якийсь?
Ні-ні-ні, Володь, ну не Колумбійський форум, тому що, ну, кокаїн – це був рецептурний препарат в дев'ятнадцятому сторіччі, саме отоларингологи його застосовували як знеболюючий при операціях на носі. Так що нічого там такого немає.
Юрій Анатолійович, я починав працювати, на столах у перев'язочних стояв кокаїн, ми змазували слизову оболонку.
Так?
Ну, Сергій Михайлович, може тільки позаздрити вам. Ми вже такого не застали.
Ну, а потім з'явився дикаїн, від якого хворі помирали прямо в перев'язочній. Зараз лідокаїн. Так що ми двигаємося не в кращу сторону. Було безпечніше з кокаїном.
Да.
Але хочу зауважити, що навіть зараз в офтальмології його продовжують застосовувати, саме офтальмологи-хірурги. Ну, не в нашій країні, але в них він зберіг.